Вітаю на каналі Куховаримо Разом! Сьогодні будемо пекти найпростішу і найсмачнішу домашню піцу без довгого замішування тіста. Рецепт приготування тіста дуже швидкий, адже замісимо його ложкою без зайвого клопоту. Коли у вас обмаль часу, скористайтеся цим рецептом. Приємного всім перегляду! Замішуємо тісто. Для тіста в мене тут 15 грам дріжджів. Додаю чайну ложку солі і чайну ложку цукру. І перетираю. Перетерли до рідкого стану і вливаю сюди 300 мл теплого молока. Може бути і вода, тому що це тісто для піци. І, як знаємо, більшість піц замішують тісто на воді. Дуже люблю це тісто, тому що замішуємо тільки ложкою. Так, перемішали і додаємо поступово муки. Скільки піде муки, скажу пізніше. Тісто має бути як дуже густа сметана. Тісто замісили, дріжджі почали працювати. Не знаю, чи вам видно, зверху з'явилися бульбашки. Воно ось такої густини, легко спадає з ложки. Для замішування цього тіста в мене пішло 350 грам муки. Але, як знаєте, муки може піти більше або менше, це вже залежить від муки. Накриваємо рушничком або кришкою і ставимо в тепле місце. Хвилин 40 буде киснути тісто, а ми за той час приготуємо начинку. Для начинки у мене копчена і варена ковбаса, вялені помідори, квашені огірочки і одна середня цибуля. Для посипки тертий твердий сир. Всі продукти нарізаю кубиком.
Моя начинка називається «Все, що є в холодильнику і все, що люблять мої рідні». Ви з начинкою теж експериментуйте. Як знаєте, можуть бути гриби, м'ясо, все, що ви любите. Замість квашених огірків можна взяти мариновані. Також можна використати дуже смачно маринований болгарський перець. Вялені помідори нарізаю дуже тоненькою соломкою. Замість помідорів можна брати чорні або зелені оливки. Я ж кажу, це піца домашня, експериментуємо з начинкою різною, щоб було смачно. Подивіться, як за 40 хвилин гарно підкисло тісто. Ось таке воно стало повітряне. Форму я застелила пергаментним папером. Можна змастити олією. І тепер тісто викладаємо у форму. Розрівнюємо тісто по всій поверхні. Тепер викладаємо кетчуп. Так як тісто рідке, то ось так в декількох місцях розмащуємо. Тепер посипаємо цибулею. Далі вялені помідори.
Так. Слідуюча у нас йде ковбаса. Ковбасу перемішуємо варену з копченою. На ковбаску квашені огірочки. І останнє приготування до випікання посипаємо тертим твердим сиром. Сир я натерла на дрібненькій терці. Ось так щедро посипаємо сиром. І одразу зараз будемо ставити випікати. Пекти будемо при температурі 180 градусів 20-30 хвилин. Це вже залежить від духовки. Це як завжди. Дуже смачна і ароматна піца готова. Раджу всім приготувати по цьому рецепту. Я впевнена, що вашим рідним вона сподобається. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!